Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, що собою представляє VPN-додаток PrivadoVPN, який ви можете встановити на свій смартфон і користуватись VPN для обходу блокувань, пов'язаних із вашою геолокацією. При запуску додатку вам пропонують одразу створити обліковий запис. Без цього ви не зможете користуватись додатком. Після того, як ви це зробили, вас перенаправляє у робоче поле. По центру показано вашу поточну геолокацію та ваш IP. Знизу показано оптимальну геолокацію, до якої вам пропонують підключитися. Ще нижче показано, що на безкоштовній основі у вас є тільки 10 ГБ трафіку, який ви можете використовувати. Якщо ви хочете збільшити цей об'єм, вам пропонують оформити платну підписку. Місячна підписка коштує $11, що не дешево. Річна підписка коштує $60. За місячну підписку ви отримаєте можливість підключити нелімітовано девайсів. До 10 підключень, отримаєте адблокер та низку інших опцій. За річну підписку ви отримаєте те саме, але ще й знижку в 55%. Підключусь до того з'єднання, яке мені пропонують. Як бачите, змінився у додатку мій IP. Тепер зайду на HoerNet і перевірю, чи дійсно в мережі відображається такий IP. Наразі відображається мій поточний IP. Оновлюю сторінку. Дійсно. Тепер у мережі відображається мій німецький IP, як і показано у додатку. Перевірю ще швидкість, яку надає PrivadoVPN. Зроблю спід-тест. Як ви можете бачити, швидкість прийнятна, що дозволяє відвідувати різні сайти та дивитись YouTube. Перевірю, чи стали доступними сайти, які раніше блокувалися у зв'язку із моєю геолокацією. Так, справді все працює, і сторінки швидко завантажуються. Повертаюсь у додаток. Покажу вам, що доступно за географією підключень. На безкоштовній основі доступні лише 10 країн для підключення. На платній основі їх значно більше. Це все провідні країни, які найчастіше використовуються, без зайвої екзотики. Окремо є блокувальник реклами, яким ви можете скористатись лише на платній основі. Є інформація про ваш обліковий запис з усіма даними. У меню також все традиційно. Інформація про ваше підключення, можна вибрати тип протоколу, існує опція вибору програм, з якими використовувати VPN, а з якими ні. І ще є низка інших опцій. Додаток доступний та зручний, але є обмеження за обсягом доступного трафіку на безкоштовній основі. Хоч і платна підписка не з найдешевших, але в цьому випадку більше гарантій, що ваш реальний IP не розсекретять, і ви зможете отримати доступ до заблокованих сайтів. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!